Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка, ви на каналі «Енергійне життя».
Якщо в людини встановлені духовні кордони, то вона має чітке уявлення, що для неї добре, а що для неї погано. Така людина ніколи не буде піддаватися чужому впливу, ніколи не здійснюватиме неприйнятних для себе вчинків. Я вірю і сподіваюся, що на нашій програмі перебувають люди, які до війни відчували себе саме отак. І якщо от ви можете сказати, оце про мене, от я була такою людиною. Я настільки впевнена в тому, що для мене добре, що для мене погано, чужий вплив на мене не має значення, і я не приймаю для себе того, що мені не треба. Якщо у людини не в порядку кордони, то з оцима твердженнями ви не погодитеся. Ну, ви можете тоді сказати, що ні, в мене немає взагалі уявлення, що для мене добре, що для мене погано. Зі мною, що хочете, то й робіть. Заходіть до моєї душі і топчіться по неї, так? Такі люди, звичайно, ну, рідше досягають справжнього успіху, бо вони не знають, ну, межі. І вони як, якнайчастіше виконують за інших людей їхню роботу, їм можна казати все, що завгодно, таких людей можна ображати, тобто в них не в порядку кордони. Отже, ми виходимо з того, що скоріше за все, в вашому випадку кордони у вас були цілісні. І таким чином ви відчували себе впевненою у собі людиною, впевненою у завтрашньому дні, ваш бізнес розвивався, ваші команди, структури, філіальні мережі, все зростало і все було якнайкраще. Але чому? Чому з вами відбулось щось таке, що ви зараз відчуваєте себе в розбитому стані, вам недостатньо життєвої енергії, недостатньо життєвих сил? Причина саме в тому, що ваші кордони особистості порушені найжорсткішим, найжорстокішим чином. А зараз, зараз ми поговоримо про чотири негативні звички, пов'язані із кордонами. А взагалі-то саме ці чотири звички прямого відношення до війни, до воєнних дій вони не мають. Це може відбутися і в будь-якому звичному житті, просто людина звикає так жити. На нашому слайді ви бачите дванадцять звичок, через які ми непомітно втрачаємо сили, тобто втрачаємо життєву енергію. Але давайте зараз просто згадаємо оці чотири звички, які е, пов'язані з кордонами, так? Отже, у вас є ваш власний кордон особистості. Він обов'язково є. Проблема лише в тому, в якому він стані. І от незалежно від того, чи мирний час, чи воєнний час, в людини можуть бути такі звички – дозволяти іншим людям порушувати свої кордони. Друга звичка – ставити потреби інших людей вище своїх.
Ще буває гірше, коли в людини взагалі своїх потреб немає. Тобто вони, звичайно, є, але людина настільки поставила себе, ну, взагалі поза зоною своїх інтересів, поза зоною свого впливу. Тобто мені нічого не треба, от я просто буду жити і страждати, і все віддавати іншим, а моїх потреб в мене, в мене наче немає. А, третя звичка – погоджуватись на те, що вам не подобається. І четверта – переживати за те, що подумають інші. І, відверто кажучи, як правило, в людей, в яких проблеми у житті, порушені кордони, постійні негативні відносини з іншими людьми, не росте бізнес, не відбуваються позитивні зміни в житті, це ті люди, в яких всі ці чотири звички є в наявності. Я вам прошу, прошу вас зараз, якщо ви для себе вважаєте, що ви є людина самодостатня, і таких звичок у вас немає, оцих чотирьох звичок у вас взагалі-то немає, тоді, будь ласка, прошу вас, запишіть собі лише одну звичку, першу – дозволяти іншим порушувати свої кордони. Бо оця звичка, вона сформувалася під час війни. Ми з вами пам'ятаємо, що звички формуються за дев'яносто днів, тобто за три місяці. Станом на той момент, коли е, я для вас роблю програму «Енергійне життя», війна триває значно довше. Таким чином, нові звички сформувалися, просто ви їх взагалі-то не помічаєте. І оця звичка дозволяти іншим порушувати свої кордони, вона у вас є. Але якщо у вас, ви бачите, що всі чотири звички вам відповідають, тоді ви для себе робите їх список, а до кожної отакої звички напишіть дії, які ви можете робити задля того, аби ці звички змінити за наступні три місяці. Отже, якщо ви хочете змінити своє життя, це означає, що ви готові на внутрішні зміни і ви готові на інші дії. Людина без власних кордонів, крім всього, частенько бере провину на себе за ті події, які їй не підвладні. У таких випадках кордони ще більше розмиваються і життя стає взагалі нестерпним. Наведу вам приклад, пов'язаний з війною. Якщо ви вважаєте, що у вас із кордонами все гаразд. Наприклад, людина під час війни вирішила залишитися у своєму місці проживання.
бо в цьому місті немає бойових дій. Але потім змінилася ситуація, і до меж міста прийшли бойові дії. А так сталося, що евакуюватися, переїхати, переселитися от саме у цей момент дуже важко. Насправді події, які відбуваються, вони не підвладні цій людині. Це війна. А людина відчуває свою провину, що в певний час не вивез люди, своїх близьких, не вивезла дітей, але ж ви не можете вплинути на війну. Якщо сталися певні події і ви на них не змогли вплинути, то в цьому немає вашої провини. А погане самопочуття від цього ви нікуди вже не поділи. Воно так і залишилося. Почуття отакої провини. І таких ситуацій під час війни є дуже багато. Бо буває навпаки, що людина перевезла свою родину у безпечне місце, і от саме у це безпечне місце прилетіли ракети. І відбулись якісь негативні події, можливо, пов'язані навіть а, із, ці, із цією родиною. За це не можна себе винити, оскільки ви не можете вплинути на війну. Але кордон внутрішній наш порушений, і ми, звичайно, постійно нервуємося і перебуваємо у тривозі. Наступне. Яким чином порушується кордон до стану, що він взагалі розмивається? От взагалі немає вже в нас кордонів. Це вплив, це негативний чужий вплив, перш за все, це телебачення і новинні ресурси. Ну, скажіть, будь ласка, коли б у своєму житті, у нормальному своєму настрої, у робочий час ви б дивилися новини з війни, дивилися б на страждання, біль, фото та відео такі, що навіть уявити страшно в кошмарному сні, бо якщо воно насниться, то ти вже взагалі прокинешся весь мокрий. Ми не можемо на це вплинути. Ми постійно перебуваємо у тривозі, ми постійно перебуваємо у стресі, і люди, які навіть перебувають у безпечних місцях і навіть евакуювалися до безпечних країн, вони все одно не виходять з інтернету і тільки й дивляться новини, що відбувається саме у своїх рідних містах, що відбувається у нашій країні. Бо людина розуміє, що ну як це я не буду в курсі того, що відбувається, я маю це знати. Але ж новини, ми вже про них казали, вони всі формуються, вони створюються. І не завжди негативні новини а, ну, розраховані на українського глядача. Дуже часто новини створюються задля того, аби мати певний вплив на ворога.
Але якщо людина вже настільки звикла жити в цьому інформаційному негативі, вона сприймає всю цю інформацію, вона взагалі, ця інформація, ці новини не фільтруються, і воно все приходить в нашу душу. Ви можете просто чесно собі сказати, як часто ви дивитеся новини, чи перебуваєте ви в курсі того, що відбувається, як часто ви чуєте сигнали повітряної тривоги, чи у вас є можливість їх не чути. Оцей вплив негативу, він просто пробиває будь-який захист і він розмиває наші кордони. Отже, якщо бути чесними, то головний висновок ми маємо зробити такий. Кордони ваші точно порушені. Це перший висновок. Кордони ваші порушені сильно до стану того, що вони розмиті. Це другий висновок. І третій висновок ми робимо з цього. Якщо ви свідомо не почнете змінювати свої звички, пов'язані із вашими особистими кордонами, то накопичити енергію, приймати блага і перебувати в стані здоров'я та енергетичної наповненості вам буде дуже важко. Бо оце є фундаментом, оце є основа всіх основ. Тобто, переживши війну, треба багато часу для відновлення. Ми з вами беремо термін три місяці, тобто дев'яносто днів. Але якщо ви не виконаєте це, то знайте, що після Другої світової війни люди відновлювалися двадцять років. Тобто або ми працюємо із своїм мисленням, із своїми звичками, із своїми переконаннями і свідомо змінюємося, тоді змінюється на краще наше життя, або ми не сприймаємо це і залишаємося спустошеними. Бо ваші кордони, так само, як і всіх людей, тренерів також і коучів ідеальних не буває, всі люди зліплені з одного тіста, кордони порушені у всіх. Хто як їх відновлює, вирішує для себе сам.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією позитива і мотивації.